Ви будете здивовані після цих рідкісних фотографій. Винні окуляри, 1967, автор Жак Клок. Ізобель Міллер, 1960 роки. Арнольд Шварценеггер побив рекорд з підняття тягаря в Баварії 1967 року, здійснивши станову тягу з вагою 254 кілограми у холодному стані. Вітряний день на даху Empire State Building, 1942 рік. Виступ Абба у 1989 році. Жінка зі своєю пральною машиною. Монреаль, Квебек, 1925 рік. Дивовижний саморобний кастомний автомобіль підполковника Едварда Рішера у Везерсфілді, Велика Британія, 1958 року. Це шасі Ford Англія зі зменшеним капотом від Chevy, колесами Austin Bantam та двома підкрилковими паливними баками від навчально-тренувального літака Т-33. Діти стоять у черзі, щоб отримати нормовану порцію помиїв, приготованих з молока та борошна, зварених разом. Шарлоттенбург, Берлін, 1945 рік. У квітні 1926 року багато членів Ку-клукс-клану в місті Каньйон-Сіті, штат Колорадо, прогулювалися по головній вулиці і весело проводили час на колесі огляду пересувного карнавалу. Доктор Гайнц робить людині ін'єкцію рідини, взятої з живого зайця, яка разом з ультрафіолетовим опроміненням і гімнастикою повинна привести до омолодження. Берлін, 1925 рік. Командир Річард Берд одягнений у спеціально розроблений шкіряний шолом і маску, які він використовував під час польоту зі Шпіцбергена над Північним полюсом і назад. Командир Берд і пілот Флойд Беннет використовували літак Фокер, подолавши відстань у 1360 миль трохи більше ніж за 15 годин. 4 липня 1905 року люди зібралися, щоб подивитися виступ з стрибками коней у воду, ймовірно, в Пуебло, штат Колорадо. Стрибки коней у воду були дуже популярними в 19 столітті. Коні, іноді з вершниками, стрибали з веж у басейни з висоти 19 метрів. Творець вивісок у своїй майстерні, Лондон, 1877 рік. Муло Меканіко від Мотогуцці був експериментальним транспортним засобом 1960-х років, створеним спеціально для потреб італійських гірських військових підрозділів. Директор середньої школи Рікардс перевіряє довжину спідниці в Талахассі, 1965 рік. Фоліфон – фальшивий музичний інструмент, розроблений Льюісом Сідні як пародія на нові музичні інструменти, 1912 рік. Ухура походить від слова ухура мовою суахілі, що означає свобода. Ухура була чи не першим темношкірим головним героєм американського телебачення, який не був покоївкою чи домашньою служницею у 1966 році.
Транспортування циркового слона, початок 1930 року. Німці останнім часом не захопили багато французів, проте їм удалося впіймати 5 войовничих французьких собак. Ішлося у дивно легкому підписі до цієї фотографії, зробленої під час Першої світової війни у 1915 році. Телевізор-радіоприймач JVC Video Capsule, модель 3100R 1978 року випуску. Гігантська камера показана на німецькій торговельній виставці 1931 рік. Родина Бернів під час свого переїзду 1929 року. Барбара Лоуренс, американська модель та акторка, 1950 рік. Фотографія П'єра Бушера 1908 року народження з підписом «Пам'ятай літо», 30-ті роки ХХ століття. Британський танк Марк IV, озброєний кулеметами Льюіс, 1917 рік. Заборонені французькі листівки 1920 року, за які раніше садили до в'язниці. Французькі листівки зовсім не обов'язково випускалися у Франції, хоча саме там вони з'явилися і отримали найбільше поширення в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А називалися цим терміном невеликі картонні фотокартки з оголеними або напівоголеними жінками. У Америці такі листівки вироблялися підпільно і, зрозуміло, не призначалися для пересилання поштою. На цій фотографії 1947 року зображені 4 учасниці конкурсу краси «Слік Чік» в Анахаймі, присвяченого Хелловіну. У 1940-х роках деякі американці вирішили орендувати зубні протези, замість того, щоб купувати їх відразу. На фото археолог Габріель Густавсон та його команда за роботою під час розкопок кургану Осеберг у 1904 році. Серед знахідок епохи вікінгів був корабель Осеберг, а також численні дерев'яні та металеві артефакти, текстиль і навіть тварини, принесені в жертву двом жінкам, похованим там. Подорожі літаком на початку ХХ століття були далекими від розкішного досвіду, до якого ми звикли. Плетені сидіння на фотографії можна побачити в комерційному літаку Imperial Airways. Такі сидіння були популярними в авіакомпаніях протягом 1920-х років. Місце відпочинку Щелепа кита, СРСР, 1960 рік. Вільям Стейг, творець Шрека, з професійним реслером Морісом Тілле, який був прообразом персонажа. 1940-ві роки. У віці 10 років Джордж Дейві був засуджений до одного місяця каторжних робіт у в'язниці Уонсуорт за крадіжку двох кроликів. Лондон, Англія, 1872 рік. Мері Енн Беван, 1874 року народження, була англійкою, яка гастролювала по всьому світу як найпотворніша жінка в світі, після того, як її зовнішність різко змінилася через розвиток акромегалії.
Моделі демонструють одяг фірми Adidas 1985 року. Тренування. Австрійські військові вчаться доїти за допомогою спеціального тренажера у військовому училищі 1935 року. Фокусника Джо Беруса опускають у труну до могили, коли він готується виконати трюк. Він помер після того, як труна обвалилася під вагою бетону, залитого зверху. Бейсбольна команда в'язнів, страти яких відкладалися лише доти, доки вони продовжували перемагати. 1910 рік. Хлопчик-трапер за кілометр всередині шахти у Західній Вірджинії, 1908 рік. Ті, хто вижив з 87-го поверху Всесвітнього торгового центру, Північна вежа, блукають у пилу після обвалу Південної вежі, Нью-Йорк, 11 вересня 2001 року. Жан Лібера, також відомий як людина з двома тілами, мав свого брата-паразита Жака Ліберу, який був з'єднаний з ним через область грудей та живота. Вікторіанська жінка позує з чайними чашками на грудях, 1870 рік. Єхіель Денур, який пережив Голокост, непритомніє під час давання свідчень на суді 1961 року над Адольфом Айхманом, одним із головних організаторів Голокосту. Нічний клуб Чіппендейлс, перший стриптиз-клуб у Лос-Анджелесі, 1979. Мерилін Монро оголошує про створення власної кінокомпанії Marilyn Monroe Productions, січень 1955 року. Чоловік у скафандрі з мензуркою з окропом у вакуумній камері, що імітує висоту 65 тисяч футів, 8 лютого 1953 року. Покинутий хлопчик тримає свою пухнасту іграшку серед руїн після німецького авіабомбардування Лондона, 1945 рік. Протягом короткого періоду в 1930-х роках матері в Лондоні тримали своїх немовлят у клітках, підвішених за вікнами, щоб забезпечити їм свіже повітря. Дивом жодних травм чи смертей не було зареєстровано. Адольф Гітлер позує в шкіряних штанях, приблизно 1927 рік. Гітлер приховував це фото від громадськості, оскільки, на його думку, воно підривало його гідність. Ця фотографія, зроблена в 1946 році, є першою фотографією Землі, зробленою з космосу. Фотографія голови статуї Свободи, виставленої в парку Марсове поле в Парижі під час Всесвітньої виставки 1878 року. Її було встановлено там, щоб допомогти зі збором коштів на будівництво статуї. Патрісія Окіф, жінка-бодібілдерка, вагою всього 30 кілограмів, тримає на спині чоловіка вагою 90 кілограмів, 1940 рік. Шимпанзе Енос лежить на своєму бійцівському дивані перед тим, як його помістять у космічну капсулу Меркурій Атлас 5 НАСА, в якій він стане першим приматом, що облетить навколо Землі 29 листопада 1961 року. Олів Оутман народилася мормонкою, але після того, як її родину винищили корінні американці, вона стала Оуч, жінкою з племені Мохаве всередині 19 століття.
Хоча пізніше вона повернулася до західного суспільства, більшу частину свого юнацького життя вона провела в племені корінних американців. Італійський гонщик Рафаеле Альберті намагався встановити новий рекорд швидкості на мотоциклі довжиною 75 см на дорозі між Шарратом та Саксоном у Швейцарії в 1948 році. Обкладинка журналу «Париж Голівуд» 1960-х років. Одномісний наземний реактивний літак Gyrodyne Model GCA-55 з кільцевою реактивною системою, оснащений чотирициліндровим двигуном Porsche потужністю 72 кінські сили. Літак розроблявся за контрактом з Бюро аеронавтики Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки і вперше піднявся в повітря в жовтні 1959 року. Німецькі війська захоплюють французький танк 2С, щоб відвести його до Берліна як трофей. Динасфера – це моноколісний транспортний засіб, який Джон Арчібальд Первес з Великої Британії запатентував у 1930 році. Кемберлі Кейт та її безпритульні собаки в Англії в 1962 році. Вона ніколи не відмовляла безпритульним собакам, піклуючись про понад 600 собак за своє життя. Наймодніша фітнес-мода в Нью-Йорку 1940-х років. Салон Slenderiizing стверджував, що використовує металеві ролики для масажу проблемних зон жінок, допомагаючи жінкам схуднути без фізичних вправ, стимулюючи скорочення м'язів. Дві черниці з виразами щирого подиву дивляться на молоду дівчину в бікіні. Знімок зроблений у Барселоні, Іспанія, приблизно у 1965 році. Зустрічі в зоопарку, 1926 рік. Тактичний трюк солдатів під час Мексиканської революції, 1913 рік. Валійський спіритуаліст Колін Еванс імітує левітацію, стрибаючи вгору вниз у повній темряві та знімаючи себе інфрачервоною камерою. Лондон, 1939 рік. Джулія Пастрана народилася в 1834 році в Мексиці. Вона була співачкою та виконавицею з генетичним захворюванням, яке називається гіпертрихоз терміналіс, через яке по всьому обличчю та тілу росло пряме чорне волосся. Пастрана також мала рідкісне захворювання, яке називається гіперплазія ясен, що збільшувало розмір її ясен. Обидва стани були унікальними, оскільки гіперплазія ясен на той час була практично невідомою. Підтримай україномовний контент, підпишись на канал.